Перед вами апаратура або ж просто таки брутальна тачка. Dodge Durango 2019 року випуску. 3.6 бензин автомат, 118 тисяч кілометрів пробігу і ціна 25 тисяч доларів. Автомобіль повністю обслужений та готовий до будь-яких перевірок на СТО. В дуже-дуже гарному технічно справному стані. У нас дуже класна комплектація. Це і повний привід, і задні парктроніки, задня камера. Все тут є для комфортної їзди. Це все я вам сьогодні покажу. Автомобіль трошки вселяє страх, тому що дуже-дуже велика машина, чорна, на чорних колесах, на тонуванні. Виглядає дуже-дуже класно. У нас є ДХЛ-ки, денні ходові вогні, протитуманні фари. Автомобіль на оригінальних дисках від Dodge 20-го діаметру та гума 265 50 R20. Подивіться, яка гума, вона для бездоріжжя. У нас на автомобілі є безключовий доступ, підігрів дзеркал. Переходимо далі. Що я вам скажу, Dodge, починаючи, напевно, з року 2017, почав робити дуже-дуже класні салони, дуже якісні і дуже напічкані. У нас автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійської спинки. У нас є датчик світла, датчик дощу, мультикермо шкіряне, яке не перешивалося, оригінальне, з круїз-контролем, з керуванням мультимедіа та керуванням бортовим комп'ютером. Дуже класна приборна панель, вона у нас комбінована, це і тахометр, який у нас звичайний, механічний, та бачимо, що у нас такий екран, на якому дуже багато чого можна відображати. Навіть можна відображати навігацію. Переходимо далі, у нас такий сенсорний екран. Бачимо, що у нас тут дуже багато функцій керування. Кнопок не так багато, але все перенесли сюди. У нас тут є і підігрів, у нас є тут і підключення до телефону, радіо, медіа, клімат. Ми тут можемо буквально все регулювати. У нас автомобіль на автоматичній коробці передач з механічним режимом перемикання. Тож коробка дуже класна, не пинається, дуже м'якенька. Мені дуже подобається, як автомобіль веде себе в ходу. Бачимо два USB 3.0 виходу. Бачимо також AUX роз'єм, 12-вольтова звичайна зарядка також у нас тут є. По режимам їзди є еко-режим, є спорт-режим, відключення курсової стабілізації. Також у нас є система старт-стоп і є відключення парктроніків. Бачимо, у нас також є кнопочка старт-стоп. Автомобіль доволі таки напічканий, двохзонний клімат-контроль також у нас тут є. Чорна стеля входить до комплектації в наявності. Ще що вам хочу показати, то це сидіння. Дивіться, сидіння у нас оригінальні, вони ставились від топової комплектації. Тут були текстильні сидіння, але стоять від топової зі справжньої шкіри. Дуже-дуже м'які, дуже приємні та виглядають дуже дорого. Автомобіль у нас семимісний, тож є що вам показати. Такий у нас задній ряд сидінь, величезний, просторий, дуже багато місця, багатозонний клімат-контроль, який виведений у нас також на задній ряд сидінь, є в наявності. У нас, бачимо, є підігріви задніх сидінь, є також два USB роз'єма. Тож дуже багато тут функцій, дуже зручно їхати не тільки попереду, а й позаду. Підлокітник з підстаканниками є, ISOFIX для дитячих автокрісел також в автомобілі є. На автомобілі є камера заднього огляду, як я сказав, роздвоєний вихлоп, дуже класно виглядає. Бачимо такі парктроніки.
Відкриваємо багажник. Величезний, просто величезний багажник. Напевно, на деяких універсалах він не такий великий. Я думаю, що об'єм тут близько 800 літрів. У нас 12-вольтовий роз'єм є. Бачимо паски безпеки для третього ряду сидінь. Третій ряд сидінь дуже легко розкладається. Потягнув. Раз, два, три. Все, третій ряд сидінь у нас розкладений. Бачите, місця тут доволі таки багато. Я думаю, що тут поміститься не тільки дитина, а й поміститься доросла людина. Все так же просто у нас і складається. Бачимо, місця багато, є підлокітники, підстаканники для третього ряду сидінь. Це повноцінна семимісна машина, не щось типу, знаєте, таке мінівенчика. Ні, тут помістяться не тільки діти, а й дорослі люди. У нас автомобіль з Америки, у нас автомобіль майже повністю весь в рідній фарбі. І є елементи, які замінювались колір, це двері та крила. Тож, друзі, отака апаратура у нас знаходиться на майданчику за адресою Білогородка, Софіївська, 19. Ви можете приїхати до нас, ми вам проведемо тест-драйв, більш детально розповімо про цей автомобіль та пригостимо вас кавою. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!